Наша рубрика «Розпаковка» та товар на двадцяте вересня. Це будуть осінні ботинки, чоловічі, жіночі, кросівки для всієї родини. Е, шикарні, ось такі м'якесенькі, трошки височенькі, ну середній десь розмір, ековські ось такі Челсі жіночі. Дуже гарні, тридцять дев'ятий розмір, тисяча п'ятсот коштують, стан ідеальний. Бачите, по підошві хожені дуже мало, дуже гарні. Так, ще будуть ось, ось такі терекси, ось такі ботиночки, дуже класні, на мембрані Гортекс. Шикарна така трекінгова е, неслизька підошва. тисяча вісімсот коштують, розмір сорок чотири, ю ес десять. Вон така мембрана, ну дуже класні. Вони легенькі, ніжки ваші будуть захищені в любу погоду. Так, ще будуть у нас такі Adidas Terrex, але кросівкам, також на гортексі. Захищений ось такий е, носок, тисяча шістсот коштують, тут автошнуровочка, все, он, бачите, убирається, щоб не мішало, сорок третій розмір. Шикарні. Також трекінгова ось така підошва, ну шикарні. Моделька дуже класна. Так, ще у нас ботиночки, це будуть вже еко, тридцять восьмий розмір, також стан нових. тисяча триста коштують. Ваші ніжки будуть в теплі. Ну, еко, еко є еко. Так, ще у нас ботинки будуть ось такі. На мембрані waterproof. Ці також стан нових. Розмір сорок три, коштують тисячу двісті. Дуже гарні. Також така підошва. Так що, якщо ваш розмір, поспішайте, бо вони, бачите, по одній штучці відправляємо як поштою, так можна приходити в магазині, замовляти, пишіть, все відправимо. Так, ще ось такі у нас адідаси, замшеві. Дуже класна моделька. Вони, гумова така підошва, тисяча двісті коштують, сорок другий розмір, ну, дуже класні. Так, ще у нас будуть терекси. Тут буст, вони так легенькі, без гортекса, терекси двісті сорок дев'ять, сорок другий розмір, тисячу гривень коштують. Також така підошва. Є, звісно, сліди ізноса, але дуже класні. Ось такі будуть адідаси. Так, газелі ось такі, також замшеві, це все такі топові. Бачите, це спешал, самби, топові такі моделі, які <laughs> полюбляють дуже багато людей, і молодь, і блогери, ну багато. тисяча двісті коштують, розмір сорок два. Ось такий гарний колір. Так, ще в нас самби, це шкіра замш, коштують також тисячу двісті, тридцять сьомий розмір. В ідеальному стані, дуже гарні. Так що, якщо ваш розмір, поспішайте, бо вони одні. Ще будуть ці самби. Тут така масивна підошва поліуретанова. Коштують тисячу двісті, розмір тридцять дев'ятий. Шкіра тут замш, ну це, <laughs> це дуже класна моделька. Якщо ваш розмір, то я за вас дуже-дуже рада, бо в мене не такі. <clears throat> Ще будуть спешіал Adidas, які також замшеві, такий гарний ізумрудний колір. тисячу гривень коштують, розмір тридцять восьмий. Такі популярні модельки цього разу. Так, ще будуть ще спешіал з тридцять, ой, тисячу гривень коштують, це сороковий розмір. Ага, були ось такі.
Замш, повністю замш, шкіряна. Ну, модельки ці дуже гарні, вони і легенькі. Так, ще будуть кампуси ось такі. Дуже класний колір. Такий колір фуксія. Тисячу гривень коштують, розмір тридцять вісім. На ніжках вони класні, дуже класні і зручні. Восени дуже класно їх носити. Так, ще будуть. Це в нас Коламбія. Вони також йдуть на мембрані waterproof, це замш. Тут захищений носочок. Там ось такі, такі гарнесенькі. Це в нас сороковий розмір. вісімсот п'ятдесят гривень коштують. Ось такі ботиночки. І будуть ваші. Так, ще будуть ось такі в нас Adidas, замш. Тут шкіра поварена. Тут також вставочки. Тисячу гривень коштують, розмір сорок чотири. Такий сорок чотири колір, вони чорні. Світ їх чуть-чуть робить не таким, вони темніші. Так, ще будуть ось такі, давайте терекси візьмемо. Вони на гортексі. Ось така в них підошва. Да, терекси дуже класні. сорок другий розмір, також тисячу гривень коштують. Осінь, єврозима. Якраз такий варіант. Ще в нас будуть Adidas. Такий в них вони на бусті. Ультрабуст. Ось такий в нас ультрабуст. Коштують вісімсот п'ятдесят. Розмір. Розмір сорок сім сорок шість. Трохи всередині потерті тут. Е, так, не видно, так не видно. На п'яточках потерта он. Підкладка. Отак вони легенькі. Так, ще у нас ось такі адідаси. Мітчели. Це такі е, в зал, волейбол, баскетбол. Ось така моделька. Коштують також тисяча гривень. Верх взагалі такий дуже гарний колір, розмір тридцять вісім. Отакий тридцять восьмий розмір. Так, пуми у нас шкіряні ось такі пуми. вісімсот п'ятдесят коштують. Розмір тридцять сім з половиною. Вони легенькі, на ніжках дуже гарно. Так, ще адідасики, ось такі ес ел сімдесят два. Текстиль замша. Ось такий у них язичок. Дуже прикольна моделька така гарна. Також тисяча, розмір сорок два. сорок два ось такі адідасики. Так, ще в нас будуть також адідаси. Потерта всередині підкладочка на одному, вісімсот п'ятдесят коштують, сороковий розмір. Ну, дуже гарні. Так, шикарна ось така позиція від Хок, підошва вібрам, вони на гортексі, все шкіра, захищений такий носочок, є е, якісь такі нюанси, є підклеєна. Тут також підклеєна, тут також підклеєна. Е, розмір десь сорок шість, сорок сім, вісімсот п'ятдесят гривень. Здається, устілка тридцять тут. сорок шість сорок п'ять. Здається, устілка тридцять. Так що, чий розмір, забігайте, забирайте. Ще будуть у нас ось такі адідаси, вісімсот п'ятдесят гривень коштують. Також є всередині нюансик потерта підкладка на одному. Тут такий м'якенький буст, гарний, розмір сороковий. Колір такий фіолетовий, бусковий. Так, о, ну ось такі. вісімсот п'ятдесят гривень коштують.
Вони легесенькі, дуже легенькі. сорок п'ятий розмір. сорок чотири сорок п'ять. Отакі легенькі вони. Так, щоб вам було видно. Так, ще в мене це я показувала, да? Це я показувала. Ось такі наєчки дуже гарні. Air Max. Балони цілі, дуже класні. Коштує тисячу гривень. Розмір в нас тридцять п'ять і п'ять. Устілка двадцять два, навіть на ножку двадцять два. Дуже класні. Ще залишились рібаки ось такі. Вони також легенькі. Це екозамш. Тут світовідбивні є. Такі гарні. вісімсот п'ятдесят коштують. Ідеальний стан, сорок другий розмір. Отака модельчика.